Академія навчила мене декільком речам. Вона навчила мене в першу чергу розуміти і усвідомити, що в житті можна всього досягнути самому. Це те, що було в ДНК академії, те, що, я сподіваюся, залишається там. Академія дала мені можливість зрозуміти, що в житті треба вміти розділяти те, що стосується там приватного успіху і приватного результату, і те, що стосується спільного успіху, який досягається разом з своїми колегами, і що ці речі треба мати завжди разом.
Ну, академія для мене, ну, не просто родина, да, це продовження мого тіла. От я це відчуваю як... Для мене академія не єдиний мій університет. Я навчався і до цього, і був в інших університетах, і прив'язаний емоційно, душевно з кількома університетами. Але саме тут я відчуваю, що, ну, ця зала, коли я вперше виступав з філософською промовою. Да? Для мене вона частина мене. Я зараз слухаю ехо, і я його згадую ще 20 років назад, коли з нашими професорами, з Горським і з Поповичем вели бесіду щодо онтологічного виклику українського проєкту.
Я люблю Могилянку за і відчуття родини, але в основному за людей, які тут вчаться, які тут працюють. Не тому, що хочеться похвалити своє, це можна запитати у кого, у будь-кого, в тих людей, які в Ворзелі стикаються в гуртожитку з академією, в тих людей, які живуть тут на Подолі, що кожен скаже, а тепер я з позиції мами теж можу сказати, що тут от ці діти, вони інші. Вони світліші, вони, я не знаю, ну просто дуже хороші діти. Чи це академія приваблює таких дітей? Звичайно, так. Але я думаю, що той дух, який тут панує, він в людині все найкраще піднімає нагору і хоче зробити ще найкращим. Тому, ну, це унікальне місце для мене.
Люблю Києво-Могилянську академію за все, що тут є. Але, напевно, найбільше люблю за середовище. Середовище, яке фонтанує ідеями, свободою, цікавими людьми. І завжди я говорю студентам і будь-якій людині, яка хоче вступати до академії, що якщо ви вступаєте в академію заради лише знань, то можете вступати в інші вузи, можливо, десь якісь аспекти там будуть освітлені краще.
Але в академію треба вступати заради її середовища. Тому що, як на мене, десь на відсотків 40-50 це є знання. Нарешту це є викладачі, супер-мега цікаві студенти. Кожен є індивідуальністю. І загалом для батьків я би дуже радила намагатися допомогти дитині вступити в Києво-Могилянську академію, тому що вона сформується як індивідуальність, така сама яскрава, самобутня, незвичайна, як і все оточення, яке буде навколо неї.
Це настільки змінює ваше власне відчуття світу, де ви перебуваєте і до чого йдете, і до чого можете повернутися, що, ну, для мене зникнення академії було б дорівнювало б самогубству. Я думаю, це була б частина моєї власної смерті особистої. Тому і відстоювати доводиться як самого себе.
Я був студентом першого набору і, відповідно, першого випуску, і специфіка нашого набору була така, що багато студентів приїхали з інших вузів. І це давало нам можливість порівняти. Більше того, ми приїхали в Могилянку з якимось завданням, з якимось метою, яку ми перед собою поставили. І всі ми приїхали, щось залишивши і щось шукаючи тут. В кожного з нас була мрія, в кожного з нас було завдання, і саме стремління виконати цю мрію, це завдання нас об'єднало.
Люди, які вступали до Києво-Могилянської академії, вступали і вступають туди не просто для того, щоб чомусь навчитися, так, і досягнути просто для себе. Більшість з нас вступали для того, щоб змінити найкраще себе, Україну і весь світ. Тому, коли ми вже закінчили академію, так, і працювали, досягали успіху, і зустрічали багато цікавих людей, ми зрозуміли, що хоча дуже багато є цікавих людей, які теж хочуть щось змінити, найбільше всього, і саме такі люди, які можуть і хочуть, це теж випускники академії. Тому логічно, що для нас є раціональним спілкуватися, об'єднуватися з випускниками.